Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам оглянути будинок вартістю 18 тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається дом у Вінницькій області, Томашпольський район, село Комаргород. Двоповерховий цегляний будинок має 4 кімнати та 2 віранди. Загальна площа будинку 113 квадратних метрів. В будинку є піч, яка опалює усі кімнати. Будинок в доброму житловому стані, але новий власник за бажанням зможе там зробити косметичний ремонт. Площа ділянки 25 соток. Уся ділянка огороджена парканом. На ділянці є сарай, погреб, також є гараж. Село активно розвивається та є вся необхідна для гарного життя інфраструктура. Поблизу будинка є магазин, аптека, школа. Також у селі є ринок, є дитячий садочок. В будинку є усі необхідні комунікації. Є електрика, газ, вода та є конвекторне опалення. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.